Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати капустяні кекси. Нам потрібна одна маленька капустина, 100 мл води, 2 столових ложки молока, 2 столових ложки вівсяних пластівців, одне яйце, 1 столова ложка оливкової олії, сіль за смаком. Мілко нашинковану капусту тушимо 10 хвилин на воді та олії. Додаємо сіль, молоко, вівсяні пластівці, перемішуємо та тушимо ще 5 хвилин. Залишаємо, щоб остигло. Додаємо яйце та перемішуємо. Перекладаємо у формочки та готуємо у духовці при температурі 180 градусів до готовності. Ось, які вони вийшли.
Чи мамі тає.
Смачного!